Вихованка Новоград-Волинського районного центру творчості, спорту і туризму Оксана Степанюк має досить незвичайне, як для дівчинки, захоплення. Її цікавить технічне моделювання, тобто створення власними руками моделей транспортної техніки та їх запуск. Беручи участь у змаганнях, Оксанка стає гідною суперницею хлопців та перемагає їх.
Одні з останніх – це обласний конкурс е, трасових моделей, де я зайняла третє місце. Е, Тоді брала участь е, в Малинць- е, в обласному змаганні в місті Малині, де я зайняла перше місце в класі F три E, це радіокеровані швидкісні моделі. І в- брала участь в чемпіонаті України, який проходив в Києві цього року. Там зайняла сьоме місце і виконала розряд е, кандидата в майстра спорту.
Мають перемоги у конкурсах і житомирянки Даша Мельник та Марія Шака. Їм вдається вражати журі власними витворами декоративно-прикладного мистецтва.
В цьому році я приймала участь в конкурсі «Ляльковий дивосвіт» і е, виграла абсолют. Е, Я за роботу я робила ляльку е, з тканини.
Я брала участь у різноманітних конкурсах в Житомирській області. Також мою роботу відправили на Київ.
Вручаючи нагороди усім цьогорічним переможцям всеукраїнських та обласних конкурсів у різних напрямках, директор обласного центру науково-технічної творчості Альбін Салко наголосив, що успіхи школярів не лише дарують їм почуття власної гідності, а й спонукають до досягнення нових висот.
На сьогодні ми маємо великий спектр масових заходів, на яких кожна дитина з найвіддаленішого селища нашої області може заявити про себе, прийнявши участь чи то в художньо-естетичному напрямку, на фестивалях, на конкурсах, на виставках, чи то в науково-технічній творчості.
До подарунків і статуеток додали свої музичні вітання юні обдарування обласного центру.